Сура сімдесят п'ять. Аль Кияма. Воскресіння. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Ні, клянуся днем Воскресіння. Ні, клянусь душею, яка дорікає. Невже людина думає, що ми не зберемо її кісток? Та ж ні, ми зможемо вирівняти навіть пальці її. Та ж ні, людина бажає грішити й надалі, запитує, коли настане день Воскресіння. Коли закотяться очі, місяць накриє темрява, а сонце й місяць поєднаються. У той день людина скаже: «Куди тікати?» Та ж ні, немає схованки. У той день притулок буде біля твого Господа. У той день людину сповістять про те, що вона собі приготувала та що лишила по собі. Але людина сама буде свідком проти себе, хоча би намагалась виправдатись. Не повторюй його, намагаючись швидше запам'ятати. Нам належить зібрати його та прочитати. Коли ми прочитаємо його, то читай його й ти. А далі нам належить прояснити його. Та ж ні, ви любите скороминучість і нехтуєте життям наступним. Деякі обличчя у той день будуть сяючими, дивлячись на Господа свого, а інші обличчя у той день будуть засмученими, думаючи, що із ними трапилось лихо. Та ж ні. Коли підступить смерть, то скажуть: «Чи знайдеться лікар?» Людина зрозуміє, що прийшла розлука, нога зійдеться з ногою. У той день людину приженуть до Господа твого. Вона не вірила і не молилась, сприйняла істину як брехню та відвернулась, а далі погордо вирушила до своєї родини. Горе тобі, горе, і ще раз горе тобі, горе. Невже людина думає, що вона залишена без нагляду? Невже вона не була краплею сім'я, що ллється, а потім кров'яним згустком? Ми створили її та розмірили, зробивши з неї пару, чоловіка та жінку. То невже він неспроможний оживити померлих?